На третій рік Великої війни в одеських зелених зонах почали встановлювати мобільні укриття. Зараз в одеських парках можна знайти одне чи дві такі конструкції, але навіть не скрізь. А як ви вважаєте, чи достатньо укриттів в одеських парках?
Не буде ніколи достатньо, поки такий стан. Ми просто як м, почали дуже пізно, в принципі, займатися цим. Тобто це повинно було бути ще до повномасштабної. Кількість людей, які туди можуть вмістити, і кількість їх на Одесу, ну, не може вистачити при тому, як воно є.
В парку Шевченка паркінг, ну, недостатньо укриттів. У нас взагалі їх майже нема. От я їжджу в Миколаїв часто, от там є. А в нас, вибачте, одно укриття на остановці в Аркадії – це не укриття. Може, два їх, я не знаю. У нас недостатньо, у нас зовсім цьому не приділяється увагу.
Хотілося б, щоб було набагато більше. Бо коли прильот, ти не встигаєш зреагувати швидко дуже, тому мобільних укриттів хотілося набагато більше мати, щоб можна було швидко забігти та хоча б від уламків сховатися.
Ні.
А
Тут ні, в парку не бачила. Ну, так е, забіжать за дві хвилини ні. Так, просто небо.
просто
Просто небо. Чекать.
Даже не знаю, есть или нету укрытий.
Навіть не знаю, є чи нема укриттів.
Да не, ну,
Та ні, ну, звісно, навряд чи їх по місту дуже багато.
конечно, вряд ли их по городу очень много. Все нам обещали когда-то какие-то куполы, еще что-то.
Все нам обіцяли колись купол, ще щось.
Ой.